Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Давно не знімала відео. Трішечки ми забігалися зеленими святами, їздили у село, там ходили на цвинтар, на другий день вдома ходили на цвинтар. Я вже колись вам говорила, що у нас тут брат теж, ми доглядаємо за його могилою і ми вже піклуємося усіма міроприємствами, пов'язані з ним, тому що родини його тут немає. <clears throat> Так що якось так. Ну, свята провели ми плідно, зустрілися в селі зі своїми родичами. У нас по батьковій лінії шістнадцять онуків бабусі, поз'їжджалися всі. Це у нас традиція, раз на рік ми зустрічаємося. Ну, тими роками трішечки це було по-другому. В цьому році зустрілися, поспілкувалися, посиділи і роз'їхалися. Ну, і вже працюю другий день на дачі. Вчора варила варення з полуниці, хотіла зняти, але халепа по новому рецепту. Я буду, мабуть, завтра варити по-своєму, то я вам розкажу і покажу. Ми працюємо. Хочу вам показати, у нас відцвіло ківі в минулому році. Теж рясно цвіло, але не зав'язало, мабуть, була суха у нас дуже погода, а йому потрібна, потрібна волога. Ну, спробуємо ще в цьому році його е, поливати. Але цвіт не опав, слава Богу, тримаються е, ще всі е, квіточки, лише пелюстки обсипалися. Будемо давати воду і будемо зберігати врожай. У минулому році ми, нам вдалося лише зірвати п'ять плодів з такого гарного куща. Це трішечки замало. А подивіться, як в цьому році гарно відцвіло. Ось такі уже залишки квіточків.
Краса була неймовірна. Але я вам скажу, бджілка на квіточки не літала, хоча аромат був божественний. Я бачила одного лише джміля. Кажуть, що він відпрацював за всіх бджіл. Це самий хороший опилювач. Ну, будемо бачимо. Це, це самозапильний сорт. Чоловік сміється, в нас сьогодні операція сапа до побачення. Ми зараз замульчуємо всі помідори і будемо лише капати, ну, підв'язати. Це вже так, поступово. Підлили кущі, зав'язала смородина рясно, земля полопала, хоче все водички, почало жовтіти листя. У нас, мабуть, місяць не було дощу, але цей місяць таки відчутно. Дуже гарно квітнуть троянди. Одні раніше, другі ще лише у бутонах. Ми зрізали гарні букети на свята. Троянди в цьому році, як ніколи. З весни було достатньо вологи. Ну, зима не зовсім була суха, були дощі, трішки було снігу, і весною нас гарний сніговий покрив порадував. Ось у нас ростуть в п'ятницю висаджені помідори у парнико, парник. Це, так сказати, тепла грядка теж вийшла. Ростуть дуже гарно. Трава росте вздовж крапельної стрічки. Такі рядочки лиш в року зараз чуть-чуть дополю.
Жоржини посходили і щось вони не можуть набрати сили. Потрібно, мабуть, багато води давати їм. Чогось рятуємо не квіти, а зразу овочі і фрукти. Не вистачає часу, навіть якщо я і не на роботі, часу не вистачає. Оцю цибульку треба викопувати вже, а вона тримається зелена-зелена ще. Вона має бути вже в кінці травня викопана і в серпні садиться знову. Ну, іюнська капуста, я не в захваті. Але щось буде. Росте висока, може десь там зав'яже головку. Ну, скручуються вже качанчики, скручуються, але так собі. Ну, а це в мене сунта, але вона в цьому році теж маленька. І ось які квітнуть троянди в мене в цьому ряду. Сьогодні від ранку включили оприскувач і поливали.
Крапелька крапелькою, а крапельку не кругом і протягнеш. Вчора спробувала просапати, а сапа відскакує. Сьогодні залили, завтра, мабуть, я вже просапаю, може, жоржина і піде рости. Дуже важко картоплини вирощувати на нашому ґрунті. Ну і вже пішли в нас перші огірочки. Вже вчора ми зібрали перший врожай, підгодували чуть-чуть. Висаджувались вони в три етапи. Оцих два рядочки перших я висаджувала розсадою. Це у нас міртус і бетіна. Міртус я висаджувала раніше на тиждень, але бетіна вже плодоносить, а міртус лише починає ще огірочки. Досить такі маленькі. А бетіну ми вже вчора я зірвала сім штучок. Оці були висаджені пізніше, а ця сторона раніше. Ну, вони доганяють уже всі, там теж є зав'язки, вже цвітуть. Через тиждень будуть огірки вже повним ходом. Так що потрібно вже готувати <clears throat> кріп, часник і починати засолювати. Ще у нас три кущики кавуна залишилося досадити. І у мене базилік недосаджений. Уже збираємо врожай, а і ще не досадили все. Ох, ми і працівники вже. Краса, яка краса. Чайно-гібридна трояндочка. Ось так проходив мого чоловіка все літо. Степлер в правій руці і ліва піднята постійно вверх біля виноградника. Чи це улюблена справа його, чи це вимушені на операція, але так він проживає літо. Я думаю, що це йому так подобається, мабуть. Він дуже любить їсти виноград.
Ми що, ціле літо будемо виноград підв'язувати?
Бачиш, поламався цей.
Степлер?
Да.
Давай я тобі куплю новий.
Добре.
З першої пенсії.
<laughs> Перша пенсія вже була.
Чи я?
А, з своєї?
З моєї. Так що підв'язуємо мотузочками.
Угу. Я думав, з моєї.
А він уже цвіте.
Так, звісно, цвіте.
Цей вже цвіте. А кропити коли?
Ну, вон, бачиш.
Після цвітіння. Я бачу, що цей вже цвіте.
Е, от весь остальний треба кропити зараз. Це ранній сорт, він перший зацвітає, а весь столовий ще не цвіте.
І будеш кропити його чи не будеш?
Та, мабуть, ні.
Погода гарна, можна й не кропити.
Сухо дуже.
Я йду, мабуть, викопаю зараз гіацинти.
Дивись, які красиві ветки, га? Дивись ця. І ця.
А ти його не нормірував, він так і буде, да, у нас?
Буде.
Ну, в минулому році щось не дуже гарний в нас ізюм. Володі хороший получився. Зробимо вино з цього.
Ой, так вкусно їсти.
Ну що, можеш все з'їсти?
Будемо старатися.
Буде сахарний діабет від винограду.
Будемо старатися.
Ось такий у нас уже чесничок сіянець. Бадиля жовтіє, уже стає оболочка така тверда, набирає окрасу. Ну і вже вилягає повністю, все пересихає. Я думаю, що його можна уже викопувати. Він підтягне ще з бадиля, що має підтягнути, засохне, обвіється, і це ж його ненадовге зберігання. Через три місяці можна буде вже висаджувати його, ну, через чотири. Мабуть, через три ще буде ранувато на початку вересня. Трошки прорахувалася. У жовтні вже висаджувати на зиму, ми ж його не на зберігання. Поки підсохне, і я думаю, що Мабуть, можна вже викопувати. Сіянку то я викопую зеленувату, бо потім міленьку не знайдеш її в землі. І, мабуть, буду викопувати уже і сіянець. Ще хай дня два побуде в землі. Сьогодні заливали жоржини і попало йому досить такі водички. Так що хай підсохне і буду викопувати. Ось викопала я свої крокуси. Надіюсь, що вчасно. Це були недозрівші, сухенькі, непошкоджені. Викопала і поставлю на просушування, а восени висаджу. Дещо в мене тут був крокус один в стаканчику, маленька цибулинка. Побачу, що з нього вийде. Ну, викопую перший раз, я ніколи їх не викопувала. Вони, бачу, вже виродилися в мене. Так що будемо надіятися на гарне цвітіння на наступну весну. Сонечко вже сіло, ми сьогодні трішечки затрималися, зібрали урожай, зірвала вже весь горох, зібрала п'ять літрів полуниці, десять літрів гороху і п'ятнадцять літрів я вже зірвала, полущила і поставила у камеру. Урожай слабенький, мабуть, тому що сухо я висівала двісті грам. Це дуже мало, дуже мало. Ну, нічого, вистачить, скільки є, але просто, мабуть, в цьому році бобових не буде. Іду зараз наріжу букет троянд. Ми трошки затрималися, подивилися в картоплю, а там жуки, як вишні. Прийшлося терміново покропити жуки і покропили капусту. Теж листя в дирочках, білокрилка літає. Покропили енжіо. Побачимо, що з цього вийде. Ну, по-любому комашки помруть. Так що сьогодні день у нас пройшов плідний, все полили, замульчували, покропили, урожай зібрали і їдемо додому. Але для хорошого настрою треба нарізати букет троянд. Усім до побачення. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на моєму каналі.